Продовження. Дивися, Джуліане, тут навіть крізь стелю проходить денне світло. Дівчинка показала вгору. І друзі побачили, що там є просвіт, через який виднілася вершина кручі. Виходить, десь там, на вершині кручі, був отвір, що вів сюди в печеру. І це його Енн назвала вікном. У цей отвір ми зможемо спустити сюди наші речі, сказав Джуліан, швидко склавши план дій. Бо тарганити їх через скелі страшна морока. Слід лише знайти цей отвір на горі, коли ми виберемося звідси на кручу. Ми зможемо спустити сюди все це на мотузці. Вікно, як назвала його Енн, знаходиться не дуже високо, бо скелі саме в цьому місці низькі. Гадаю, ми й самі легко зможемо спуститися через нього в печеру по мотузці, і не треба дертися по скелях, як ми робили, коли йшли до входу від моря. Це було велике відкриття. Виявляється, наш острів ще більш захопливий, ніж ми думали, зраділа Енн. Ось маємо ще чудову печеру до наших послуг. Відтак необхідно було вилізти на кручу і знайти отвір, що вів до стелі печери. І всі разом рушили на гору. Тімі теж. Він смішно виглядав на слизьких каменюках. Лапи ковзали. Пару разів пес навіть впав у воду. Але він швидко долав калюжі, в які потрапляв, вилазив на камені і знову ковзав. Він схожий на Джорджу, сміялася Енн. Що б не сталося, він не здається. І так діти вилізли на кручу. Знайти отвір, знаючи про його існування, було неважко. А тут небезпечно, зауважив Джуліан, подивившись униз. Ми випадково могли зайти сюди і провалитися в цей отвір. Дивіться, тут скрізь кущі ожини. Діти подряпали собі руки, звільняючи отвір від кущів. Коли отвір очистили, у нього стало добре видно печеру.
А отвір неглибокий, сказала Енн. Здається, можна й стрибати в печеру, притримуючись за стінки. І не думай, зупинив її Джуліан. Ногу зламаєш. Почекай, доки прив'яжемо мотузку і спустимось в печеру. Тоді ми легко зможемо залазити до печери і вилазити з неї. Діти повернулися до човна і почали його розвантажувати. Потім перенесли все на той бік острова, де знаходилася печера. Джуліан узяв міцну мотузку і пов'язав нею через короткі інтервали великі вузли. Це для підпори ногам, коли будемо спускатися, пояснив він. Якщо ковзати вниз занадто швидко, можна пошкодити собі руки. А вузли не дадуть ковзати при спуску, та й допоможуть при підйомі. Я спущуся перша, а потім ви мені переправлятимете наші речі, сказала Джорджа. І вона полізла. Руки вправно перехоплювали мотузку, ноги намацували вузли. Виявилося, що так спускатися дуже, дуже зручно. А як ми Тімі туди спустимо? Запитав Джуліан. Але Тімі, який стояв біля отвору і тривожно скавулів, спостерігаючи, як Джорджа, ковзаючи по мотузці, віддаляється від нього, сам вирішив проблему. Він скочив в отвір і зник унизу. Знизу долинув крик. Господи, що це? Тімі, ти не забився! Але пісок був м'який, як оксамитова подушка, і Тімі зовсім не забився, тільки обтрусився і весело загавкав. Він знову поряд з Джорджею. Він не допустить, аби його хазяйка зникала в таємничих глибинах без нього, бо він її любий Тіммі. Тепер належало спустити запаси в печеру. Енн і Дік загортали все у килимки, а Джуліан обережно спускав. Джорджа приймала речі, відв'язувала їх, виймала все. Потім мотузку витягали і готували наступний згорток.
Останній! Крикнув Джуліан після тривалих труждень. Тепер спустимося ми. І дозволю собі сказати, що перш ніж влаштувати ліжниці або що, ми повинні добряче поїсти. Ми казно коли снідали. Я просто помираю з голоду. Незабаром вони посідали на теплій м'якій долівці печери. Відкрили бляшанку з м'ясом, покраїли хліб на великі кусні і поробили канапки. Потім відкрили бляшанку з кавальчиками ананасу і їли цю солодку й соковиту поживу просто ложками з банки. Однак цим діти не наїлися. Тому що відкрили дві бляшанки сардин і діставали їх собі сухарями. Вийшов справжній банкет на всю губу. І наостанок прошу імбірний лимонад, подав голос Дік. Чому люди не завжди так бенкетують? Нам слід поквапитися, бо не встигнемо зібрати верес для ліжниць, сказала Джорджа. Кому він потрібний? Поцікавився Дік. Мені він ні до чого. Мені вистачить приємного м'якого піску, ну, ще подушки і пару пледів. І я спатиму краще, ніж будь-коли в ліжку. Отже, пледи й подушки порозкладали на піщаній долівці. Коли потемніло, засвітили свічку, і четверо втомлених дітей перезиралися між собою. Тім, як завжди, був поряд із Джорджею. Добраніч, сказала Джорджа. Я ні хвилинки більше не витримаю. Я вже сплю. Добраніч. Всім, всім добраніч. Продовження буде.